Вітаю вас, друзі! Після дводенного візиту Медведєва в Китай, його зустрічі з Сі Цзіньпіном, передачі йому послання від Путіна, Кремль несподівано різко змінив платівку і замість тих заяв, які лунали останніми днями з Кремля, що Москва готова до мирних перемовин, що начебто уже 21 січня завершиться так зване СВО, Пєсков гучно заявив, що Кремль не цікавить перемир'я і що Москва буде продовжувати агресію до досягнення цілей так званого СВО. Важливо, що 3 дні тому перед цією заявою була розмова телефонна між посередником Орбаном і Путіним. І перед цією розмовою сам Орбан літав у США, де зустрічався з Трампом. І таким чином Москва відкинула усі пропозиції Трампа, все це обнулила, і Путін сховався за плечима Китаю. Очевидно, що Путін не зацікавлений в жодних мирних перемовинах, він не хоче миру, що цілі його не змінилися, імперський шовінізм у Путіна нікуди не зник, що він хоче окупації України і знищення української державності. І для того, щоб продовжити агресію, незважаючи на тиск Трампа, йому потрібна підтримка, йому потрібен дах, щоб в разі чого можна було відморозитися від перемовин і перевести стрілки, наприклад, на Китай. А крім Китаю, цій московській імперії в цій ситуації точно ніхто не може допомогти, а сам Китай зацікавлений в тому, щоб підсилити свою роль в геополітиці, щоб його визнавали лідером країн глобального півдня, невільних країн. І в той же час, щоб Китай міг торгуватися за доступ на ринки США та Європейського Союзу. Адже, наприклад, Трамп під час передвиборчої кампанії казав прямо, що він буде підвищувати мита. Це стосується і Європейського Союзу, тому торгівельні війни цілком можливі, і Китайська Народна Республіка таким чином намагається якось маневрувати. Звісно, така поведінка Китаю є безумовно аморальною, підлою і лицемірною, особливо зважаючи на те, що Китай у свій час також підписував Будапештський меморандум, і Китай постійно заявляє про те, що він буцімто миротворець, що він здійснює миротворчу місію, пропонує так звані мирні плани. Але насправді все вирішується не в Китаї. Все вирішують США та Європа. І Трампу за великим рахунком немає якогось серйозного сенсу вести перемовини з Путіним, з цією московською недоімперією. Йому потрібно домовлятися з Україною і насамперед з Європою. Тому що Китай геополітичний супротивник, і в будь-якому разі має бути така зв'язка США, Європа, країни Заходу. І має бути спільна політика.
І щодо інсайдів, і щодо того, що відбувається стосовно перемовин, є інсайди від американських ЗМІ. Зокрема, вчора з'явилось повідомлення від американського телеканалу NBC News про те, що у Трампа обговорили припинення війни з Україною і Білим домом. Американський телеканал повідомляє, що радник Байдена з питань національної безпеки Салліван провів кілька розмов зі своїм ймовірним наступником Волцом, і що вони зосередились на обміні відповідної інформації. Також NBC зазначає, що на українському треку переговори відбулися під час останнього візиту Єрмака до США. Крім того, відбулася комунікація і на рівні лідерів Зеленського і Трампа. При цьому, за даними телеканалу, на останні зустрічі та розмови між Зеленським, Трампом та їхніми радниками були конструктивними. Атмосфера в плані взаємодії поки що позитивна. Джерело стверджує, що Трамп сам розуміє, що українці не є перешкодою на шляху до миру. Водночас команда Трампа ще не повідомляла Україні про будь-які потенційні мирні плани. Тут варто додати, що вчора була заява Єрмака, що поки немає конкретного мирного плану від Трампа, що поки є лише певні ідеї з цього питання, і сам план напрацьовується. Важливо, що у команді Трампа анонсували візити, щоб вислухати позиції сторін війни в Україні. Таку заяву вчора розробив Кіт Келлог, спеціальний представник Трампа у справах Росії та України. Він сказав наступне, що в команді Трампа готують плани поїхати й просто послухати сторони, оскільки вести переговори від імені США там ще не повноважені. Але не завадить прислухатися до людей більш активно з огляду на календар, намагаючись зробити це в найближчій перспективі та переконатися, що у нас є правильні елементи, які ми можемо представити президенту Трампу. Одразу зазначу, що Келлог не уточнив, куди плануються візити, але журналіст його запитав про візити в Європу, в Україну та на Росію. Цілком можливо, що представники Трампа вони прибудуть і в Москву. Справа в тому, що американська дипломатія так влаштована, що потрібно слухати всіх, потім, відповідно, робити висновки і конкретні дії. Це не означає, що хтось буде брати до уваги путінський ультиматум і дуже серйозно на нього зважати. В жодному разі ні. Насамперед, питання Європи. І в Європі зараз відбувається, в Європейському Союзі, та й не тільки, дуже важливі події. Є повідомлення на сайті Радіо Свобода про те, що на саміті ЄС, який відбудеться вже через декілька днів, 18-19 грудня, обговорять миротворчу місію в Україні. Радіо Свобода зазначає, що Макрон, президент Франції, винесе на зустріч лідерів ЄС питання відправки військ миротворців в Україну. Також ЗМІ повідомляють, що президент України Зеленський відвідає Брюссель для зустрічі, яку організовує генсек НАТО.
І що Зеленський відвідає саме 19 грудня, і саме в цей день ще буде саміт лідерів ЄС. Тому 18-19 грудня – це також історичні дні. Уже чутно і крики з Кремля, зокрема є заява від Пескова, який закликав не забігати наперед з ідеями про війська ЄС в Україні, що начебто потрібно домовлятися з Москвою, що без згоди Москви буцімто це неможливо, але можливо все. І Москву ніхто не буде питати. І щодо візиту радників Трампа в Москву, то найнапевніше цей візит може бути лише після того, як Європа прийме рішення, чи буде узгодження рішення США та ЄС, а потім просто-напросто Путіну ультиматум на стіл. Ну, а як інакше? Звісно, потрібно з точки зору дипломатії вислухати позиції Москви, ну а потім повідомити про рішення. Таким чином, що б там в Кремлі не заявляли, які би там чергові ультиматуми Путін не вигадував, не озвучував, як би Путін не намагався сховатися за плечима Китаю, насправді Трамп вже давно Путіна викреслив, тому що потрібно домовлятися насамперед з Європейським Союзом, а потім Москву ставити перед фактом. А щодо Китаю, то він дуже сильно залежить від доступу на ринки збуту США та ЄС, і для нього немає жодного сенсу прямо так втручатися і захищати цю московську недоімперію. Проте є ще один вкрай важливий момент, про який необхідно обов'язково сказати, це те, що навіть якщо Китай перестане підтримувати цю московську недоімперію, вона може впасти в ступор і нічого не підписувати, не підписувати жодного мирного договору. До того моменту, поки її армія не буде окупаційно розгромлена або на Росії не буде серйозна економічна криза. І не дарма сьогодні російські пропагандисти активно цитують заяву прем'єр-міністра Британії Стармера, який закликав західні країни завдати максимального болю Росії. Очевидно, що прем'єр-міністр Великобританії зробив цю заяву точно не на пустому місці, адже він чудово пам'ятає історію, наприклад, події Кримської війни 1853-1856 років, і у цій війні брала участь Великобританія. І ця Московська імперія, вона не підписувала капітуляцію до того моменту, коли стало очевидно, що буде ганебна поразка. Але Микола І не захотів підписувати капітуляцію, він, як ми знаємо, начебто пішов на той світ буцімто від застуди, хоча ходять такі чутки, що від отрути, і безпосередньо капітуляцію підписував його син Олександр II. Особисто я не вірю в те, що Путін наважиться на те, на що у свій час пішов Микола І, але в будь-якому разі в Кремлі буває всіляке, і в разі чого йому можуть допомогти. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.